Внаслідок поразки Росії в Кримській війні стала очевидною відсталість імперії. Були конче необхідні реформи. Новий цар Олександр II скасував кріпаччину. Він дав селянам волю, але не дав їм землі. Починається запізніла індустріалізація. В Україні відкрито великі родовища вугілля. Широким струменем тече закордонний капітал. Англієць Джон Г'юз збудував перші металургійні комбінати, заклавши тим самим основи майбутнього Донбасу. Розвиток економіки значно посилився, коли в Кривому Розі було відкрито багатющі поклади залізної руди. Зростає виробництво цукру, з'являються нові судноверфі. На початку ХХ століття Україна буде давати 26% від доходів цілої імперії. Розбудова залізниць викликає динамічний розвиток міст. 4 з 10 найбільших міст імперії – це Одеса, Київ, Харків і Катеринослав, теперішній Дніпропетровськ. Одначе до заводів і міст Південної і Східної України прибували переважно росіяни, оскільки український селянин віддавав перевагу праці на землі. Царський указ залишив землю в руках пана, а той хотів за неї дуже великих грошей. Демографічний сплеск посилив гостру нестачу землі і штовхнув українського селянина туди, де землі були ще не освоєні, до Середньої Азії, Сибіру, на Далекий Схід, аж до Тихоокеанського узбережжя, де виник знаменитий Зелений клин. До 1914 року Україну залишило біля 2 мільйонів селян. Ходіння в народ і просвітницька діяльність на селі стали головною метою Київської громади, діяльність якої охопила значну частину України. На чолі громади стояв історик Володимир Антонович. Її політичну програму сформулював соціаліст Михайло Драгоманов.
Drachomanow odrzucał praktykę terrorystyczną rosyjskich narodowców.
Драгоманов відкидав терористичну практику російських народників.
Nie był też ortodoksyjnym marksistą.
Він не був і ортодоксальним марксистом.
Wyznawał zasady socjalizmu, którym największą wagę przykładał do wolności jednostki.
Він визнавав принципи соціалізму, які найбільшої ваги надавали свободі особистості. Він стверджував необхідність федералізації Росії і надання культурної автономії кожній її нації.
Postulował federalizację Rosji i nadanie autonomii kulturalnej każdemu narodowi. To połączenie socjalizmu ze sprawą narodową stało się główną ideologią ukraińskiego ruchu na przełomie XIX i XX wieku.
Це сполучення соціалізму з національною справою відігравало роль головної ідеології українського руху на рубежі 19 та ХХ століть.
Польське повстання 1863 року викликало загострення ситуації в цілій Російській імперії. Царський уряд став розглядати діяльність громади як прояв сепаратизму. У двох своїх указах, Валуєвському та Емському, Олександр II заборонив як видання книжок на малоросійському наріччі, так і ввезення таких книжок із-за кордону. Драгоманов емігрував до Швейцарії, де продовжував свою діяльність. А в українській культурі наступила криза, з якої її вивели лише Леся Українка і перше покоління українських модерністів. На відміну від самодержавної Росії, Австро-Угорщина Франца Йозефа на той час уже була парламентською монархією. Як поляки, так і українці мали своїх представників у Віденському рейхстагу і у Галицькому сеймі. Але виборче законодавство віддавало явну перевагу полякам. Цісарським намісником у Львові і міністром з питань Галичини у Відні завжди були поляки. Франц Йозеф, подорожуючи по Галичині, краще почувався у колі польської аристократії, аніж серед русинів. Польська монополія на владу причинилася до того, що частина русинських діячів у Галичині стала дивитися на Росію як на рятівника від полонізації. Москвофіли вирішили, що ліпше вже втонути в російському морі, аніж у польській калюжі. Але українські народовці не хотіли топитися ані в морі, ані в калюжі. Вони створили товариство «Просвіта», оскільки вірили, що лише освічений люд може стати свідомим народом. Для їхньої діяльності дуже важливу роль відіграв Шевченків міф України, який прищепив Галичині горді традиції козаччини. Діяльність народовців набирала розмаху. Виникло наукове товариство імені Шевченка, знамените НТШ. З Наддніпрянської України до Львова приїхав професор Михайло Грушевський, якому рекомендацію дала київська громада. Грушевський обійняв кафедру історії України у Львівському університеті. Він також став директором наукового товариства імені Шевченка. Але не лише Грушевський переїхав до Львова.
Po carskich represjach przepływ działaczy ukraińskich z Imperium Rosyjskiego do Galicji był bardzo intensywny.
Унаслідок царських репресій переміщення українських діячів з Російської імперії до Галичини носило дуже інтенсивний характер.
Ich wsparcie intelektualne, finansowe przekonało elity ukraińskie, że są częścią jednego wielkiego.
Інтелектуальна і фінансова підтримка, що вони її надавали галицьким українцям, зміцнила переконання галичан, що вони є часткою єдиної великої нації, і дала їм почуття гордості за власні історичні традиції, які не поступалися ані польським, ані російським традиціям.
Dało im poczucie dumy z historycznych tradycji, nie mniejszych niż u Polaków. Współdziałanie ukraińskich elit obu imperiów sprawiło, że w Galicji powstało prężne centrum ruchu narodowego na wzór Piemontu, który rozpoczął proces zjednoczenia Włoch.
Наслідком цієї співпраці українських еліт обох імперій було те, що в Галичині виник активний центр національно-визвольного руху. Галичину називали українським П'ємонтом по імені регіону Італії, з якого розпочався процес об'єднання цієї країни.
Galicję nazwano ukraińskim.
Іншою чільною постаттю в Галичині був Іван Франко, видатний письменник і політичний діяч. Під впливом Драгоманова він став соціалістом і одним із засновників радикальної партії. Саме ця партія вперше висунула ідею про політичну незалежність України. Характерно, що майже в той самий час харківський консерватор Микола Міхновський теж уперше висловив ідею про незалежність України. Під впливом Грушевського Франко відійшов від радикалів і зблизився з народовцями. Кульмінаційним моментом став 1898 рік, рік сотих роковин видання Енеїди Котляревського, а також 25-ліття літературної діяльності Івана Франка. Тоді ж Грушевський видав перший том своєї монументальної «Історії України Русі», яка справила величезний вплив на формування української національної свідомості. Цей рік став символічною датою, оскільки саме тоді в Галичині слово «українець» остаточно витіснуло з ужитку слово «русин». У 1900 році предстоятелем греко-католицької церкви став Андрей Шептицький. І в його особі український рух у Галичині здобув потужного союзника. Адже саме через священників національні ідеї дістануться аж до найвіддаленіших сільських закутків. Коли на зламі 19 і 20 століть галицький селянин вирушить у пошуках шматка хліба до Бразилії, Аргентини, Канади чи Сполучених Штатів, його національна свідомість буде вже настільки сформована, що в еміграції виникатимуть культурні і освітні організації, котрі будуть надавати підтримку національному рухові на батьківщині. Революція 1905 року в Росії мала характер безпосередньої реакції на поразку у війні з Японією, поразку, що в черговий раз продемонструвала відсталість Російської імперії. Не дивлячись на те, що революцію було потоплено у крові, наслідком її стала певна лібералізація. Було оголошено вибори до Першої державної думи. Депутати з України навіть створили власну парламентську групу, однак жодна з українських партій у своїй програмі не вийшла за межі вимоги автономії України у складі імперії. Ця коротка відлига скінчилася тоді, коли російський уряд очолив Петро Столипін. Він завершив аграрну реформу, даючи селянинові можливість стати заможним господарем. Водночас він здійснював репресивну політику у сфері національних відносин. Столипін заборонив існування будь-яких українських організацій. Було також заборонено і продаж Святого Письма в українському перекладі.